Харківські випускники – незламні, мужні, натхненні, сповнені мрії сподівань. На їх долю випало найважче випробування – війна. Закінчувати школу та шукати себе в майбутній професії в такі важкі часи складно. Але вони змогли подолати цей виклик. І сьогодні сміливо крокують у доросле життя. Наразі прощаються зі школою випускники Шевченківського району. І хоча урочиста церемонія відбувається в укритті, все одно святу бути.
Я пишаюсь кожним з вас, бо незважаючи на постійні повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, ви продовжували навчатися у Харкові. Ви зробили неймовірно. І коли мені кажуть, як жити у Харкові, пусть подивляться на вас і знають, що Харків – це незламне місто. Незважаючи на всі випробування, ви зовсім інше покоління. Ви незламне покоління. Ви згуртовані, ви мужні, ви непереможні. І, звісно, ви наше майбутнє. Майбутнє нашої України, майбутнє нашого любимого міста, міста Героя Харкова.
Загалом же, цього року у Харкові за високі досягнення у навчанні медалями відзначено дев'ятсот шістдесят один учень. З них сімсот вісімдесят два отримали золоті медалі, сто сімдесят дев'ять – срібні. Крім того, всі одинадцятикласники отримали пам'ятні відзнаки «Випуск міста Героя Харкова дві тисячі двадцять чотири». І це попри те, що діти вимушені здобувати знання у війну, під гул сирен, ракетні атаки на місто і часті блекаути. Розповідаючи про свої плани на майбутнє, випускники зауважили, що війна змінила їх мрії і вплинула на вибір професії.
Насправді для моєї школи це вплинуло дуже сильно, оскільки Харківський ліцей номер сорок сім було пошкоджено внаслідок е, атаки. Тобто, ну, насправді навчання є можливість тільки онлайн, проте от свято може проводитись тільки от в такому форматі. Є така мрія стати дипломатом для, не знаю, якої-небудь країни, мені мови легко даються.
Ну, дуже ну, сумні насправді думки, тому що війна забирає саме найкраще, це наше дитинство, це наші свята, які мають радувати зараз в такі часи. Хотілося б більше радості і щастя у цьому житті. Планую також продовжувати займатися саморозвитком, влаштовувати своє життя, професію. Склоняюся до музики, співачкою і також займатися на фортепіано.
Війна Без сумнівів, вона вплинула на мій вибір на, даль, на, на дальніше побудування мого майбутнього, бо, бо до початку війни взагалі я бачив себе як викладача історії України, але після початку повномасштабного вторгнення і через вимушену еміграцію до Німеччини, це доволі сильно, це середовище, ці люди, німці в першу чергу, та наші українці-біженці, вони, вони вплинули, власне, на мій світогляд, і я побачив, я, по-перше, я знайшов у себе хист до, власне, юриспруденції. Я планую поступати до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, власне, у нас у Харкові, закінчити цей університет, працювати за спеціальністю, кохати свою справу та працювати на благо України.
Війна нас сильно травмувала, але це дало нам поштовх до того, щоб змінюватися і ставати краще. Я е, під час війни зрозуміла, що я хочу бути в Україні, прожити своє життя в Україні, зро- змінити Україну на краще, захищати свою країну, е, розбудовувати її. Можливо, буду працювати юристом, може політиком, може слідчим, можливо, військовою, якщо війна ще до того часу не закінчиться.
Особисто я з самого дитинства хотіла завжди бути науковцем, і я вважаю, що завдяки високим технологіям ми зможемо зробити життя кожного на повсякденному рівні набагато краще, вирішити інші нагальні проблеми і побудувати саме те місто і саме ту країну, в якій кожен з нас хотів би жити і жити щасливо, і йти далі по життю закоханими у власне життя і кожен день.
Море усмішок, квітів, привітань – всього цього сьогодні було вдосталь. А як же випускний без традиційного шкільного вальсу? Так, був і вальс. Випускники запросили на танець своїх вчителів.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Світлана Бреус, Харків. Новини.